Як я і обіцяв, показую, що напрацювали пастки на останньому острові із останнього нашого містичного із донькою виходу на цей острів, містично-дощовий вихід. Ось такий прохід. Я сподівався щось тут спіймати цікаве, але окрім курочок та різноманітних пастушків, нічого тут не довелося пастці зазняти. Ну, вночі, ночами, звісно, тут сарни і лосі. Лосі і сарни – це незмінні хазяїни цих островів, болот, хащ та заростей. А ось цей ось козлик, тут я бачу взагалі господар цієї галявини. Когось він мені нагадує. А мені здається, що він нагадує мені персонажа із мультфільму «Сезон охоти». Пам'ятаєте, там однорогий олень Еліот. Якщо я не помиляюсь, його звали Еліот. Так ось у нас в заплаві, в метрях є свій Еліот. І він пильнує, добре пильнує свою ділянку лісу, тому що теж, як і Еліот, залишився із одним рогом. Це ось нічні зйомки, а зараз ми його побачимо вдень. У сарн європейських в розпалі гон. Козли агресивні, влаштовують турніри, ганяються за самками. Ну, взагалі не дають відпочивати нікому в лісі. Ось і наш Еліот прийшов просто на фотосесію. Він чує свого конкурента. Чуєте, як конкурент гавка? Кажуть, бреше, бреше конкурент. А Еліоту треба підкріпитися, тим паче він втратив один ріг, а це у розпал гону нічим гарним йому не світить. Поїв, похизувався і пора йти в бій. Взагалі на цій галявині, саме ця галявина є якимсь таким центром, осередком в центрі аномальної зони. Тут багато різних тваринок. Ось наші знайомі два борсучка, Льолік і Болік. Малі у них вже нещодавно пішли у вільне життя, а Льолік і Болік живуть неподалік від цих місць. Саме на цих місцях ми знімали перші зйомки рік тому. Це зйомки минулого року. Моя донька тоді зняла якусь невідому істоту.
Ну що ж, ось в таких місцях ось такі знахідки.
Ось цей момент. Ось оця істота. Стрілочкою я відмітив, можливо, ви побачите цікаву для себе Інформацію. Оці зйомки були зняті рік тому.
Ё-моё, папа, иди сюда. Ой, ё-моё.
Ну, трохи менше. Це знімалося в серпні. В серпні минулого року. І після цього я зацікавився, хто ж це все тут влаштовує, хто це тут такий біга і хазяйнує. Тут пастки стояли у мене майже рік. Що таке?
Я блесну нашла, а там стояв, і воно побігло там.
Майже рік на різних тропах, на різних підходах, на різних галявинах.
Але ось така штука. Я цього разу поставив пастку не тільки безпосередньо біля чухалки, а і на підході до неї на стежки.
А це зйомка цієї зими, ну вже практично весни.
Ця пастка нічого не спіймала, зате наробила дуже-дуже велику купу пустих, як здавалося б, знімків фото та відео. Але на деяких відео видно, що поряд хтось є. Якщо поспостерігати, то видно, о, полетів хтось, пройшов мимо. А ось тут на фото з'являється зліва в стороні якась чорна пляма з двома очима. Ось вона. А ця пляма з'являється і через долю секунди на слідуючому фото зникає. Так неможливо зникати і з'являтися. А ось тут взагалі знову полетіло щось неймовірне. Ось воно з'явилось на першому фото. На другому воно вже по центру вверху. І на третьому фото вже нічого нема ще раз. І третє фото пусте, включилась зйомка відео. Цей березень, а ось вже сучасна зйомка. Це на минулому тижні. Все та ж сама галявина, де пробігали Льолік і Болік. Пташки, з'являються час від часу пташки в кадрі, вмикають фотопастку. Дуже багато пустих відео особливо. А бувають і взагалі цікаві фото. Зараз вони з'являться. Наприклад, ось таке. Або ось таке. Те ж саме. А ось уже наша істота. Як на мене, то морда дуже-дуже схожа. Подивіться тільки. Незрозуміло, чи це ведмежа, чи це якийсь соболь, чи це росомаха. Але вже ось через секунду тут бігають пташки і нічого не нагадує про те, що ця істота тут з'являлася. І да, чуть не забув. Якщо хто пам'ятає і дивиться мої відео, то я 2 тижні тому знайшов ногу сарни і повісив її як приманку ось в цих кущах. Прямо в центрі фото-відео висить нога сарни. І як ми бачимо, її помічало багато хижих тварин, лисиця разів 5 проходила мимо, нюхала
дивилася на неї, але так і не насмілилася підійти. Я не знаю, з чим це пов'язано. Зазвичай м'ясо в цих місцях пропадає через декілька годин після того, як його залишиш, а не те, що висіло тижнями, проходили лисиці, барсуки, куниці і не звертали на неї увагу. З чим це пов'язано, я достеменно не знаю, але я маю здогадки, що цей шмат м'яса тримає в собі дух чи то запах істоти, яка нас цікавить весь цей час. Ось такі містичні місця та загадкові фото-відео. Дякую всім за увагу та терпіння.